You only see what your eyes want to see. How can life be what you want it to be? You're frozen when your heart's not open.
If I could melt your heart.
Привіт! Почали трохи брати автомобілі. Сьогодні до нас приїхала Tesla Model три і C R V гібридна. Дві дуже цікавих авто. Ну, як завжди, розгружаємо, дивимося, що приїхало. По C R V, що я можу сказати, і та, і та продавали страхова. Видно, що страхова компанія її розбирала. Коли продає страхова, вже неодноразово вам це говорив. Ось такі позначки. Те, що я бачу, це дверка передня права лишається. Можливо, просто підкапаємо, спробуємо зробити витяжку і без покраски. Задня права на заміну. І, ну, звичайно, треба все розбирати, дивитися добре. Бо зараз можна багато що наговорити, клієнт надивиться, о, все класно, потім дзвониш, та розумієш, треба порога підтягнути, розумієте, там треба то зробити, треба то. Треба нормально все передивитися. Машини куплені досить класно, не, там, не за тиждень ми їх купляли, я не знаю, Саша, певно, довго вибирав їх, сидів. C R V-ху точно довго вибирав, а Теслу я купляв. Тесла тридцять шість тисяч пробіга. Давайте разом подивимося, що по Теслі. Сьогодні, певно, зробимо вам таку розпаковочку, що прийшло, як ми їх згружаємо, що робиться. І Тесла завалена в ліву сторону була. В чому проблема по Теслі, по кузовщині? Вона вся йде алюміній. Але в нас Андрій, руки з того місця, він це все зробить. Заміни не треба буде четверті робити. Получила вона по підвісці, видно, вирвано, полуось лишилася на місці, вирвано два рычага і погнута сама стойка. Треба буде дивитися, заміна, звичайно, пожовані два диска. Хоча він не спустив, можна його рихтувати, красити, цей диск ще можна було буде спасти. Один диск, ну цьому вже нічого не поможеш. Другий диск на заміну. І так біди теж великої не видно. тридцять тисяч пробіга, двадцятий рік. Цікаві два автомобіля. Що ж, будемо згружати. Зараз думаємо, як їх правильно повигружати. І будемо дзвонити клієнтам, що вже приїхало. Тесла, до речі, ця без клієнта куплялася на... Якщо буде клієнт, продамо, не буде, будемо закидати в наш Telegram-канал, продавати її там. Що ж, давайте дивимося разом. Що, Сань, добрі дяді американські, дивись, подогнали ще.
Подарок дали?
Подарок, да. Я пропоную так, робимо розпаковочку, подивимося, що нам перепало ще від тієї страхової. Як правило, вони все знімають, ложать нам всередину. Подивимося, що є. Потім постараємося якось викрутити автомобілем і зняти його підйомником. Щоб зробити дефектовку на, на задню підвіску. Поїду, куплю задню підвіску і поставити її на ноги, щоб вона просто переїжджала. І там вже рихтовка, діло вже там, діло мастера, як то кажуть.
По бампері що ми бачимо? Та ну нема біди, бачите? Ви можете казати, на що таке ставити? Воно чуть-чуть підпаяється, ну люблю я зекономити, ну не можу я так взяти і просто викинути нормальний бампер, по суті, нормальний бампер. Ну тут дирка теж треба підпаяти.
А скільки той нормальний стоїть?
Нормальний бампер такий буде коштувати доларів двісті мінімум голий, але все одно його перекрашити. Хоча, хоча треба,
Можна і запаритися і світ знайти. Світ хочеш.
хоча треба подивитися в нас на, на сайті мотополанд, навіть в наявності такі бампера були. Бо в мене там один знайомий працює, друг працює на цьому, в Швеції, на Tesla сервісі, то він отаке щось подряпане під цей, а на Tesla сервісі, коли автомобіль попадає в якесь Д Т П, навіть якщо є тріщина, навіть якщо є десь там невеликі пошкодження, воно знімається, ставиться новий оригінал.
Тесла сервіс.
То те з пошкодженнями невеликими якось так попадає нам сюди, случайно. І, і, і да, Швеції запчастини є.
Попутним вітром.
Отже, нема проблем з запчастинами на тройку. В мене навіть були повністю фонарі європейки поставив. Не знаю, правда, чи вони підходять. Ну, підходять це точно, чи вони без проблем там стають, будуть світитися. Зараз ми давайте разом неї відкриємо спочатку і подивимося, що ж є.
Як її підняти? От скажи, як її отут підняти? Я лично не знаю. Тут не домкрат не влізе, нічого не влізе.
Влізе, мусить влізти.
Мгм. Мусить, бо тут мусить.
Свадьба дорого обійшлась.
Тут мусить влізти, чого треба.
Не, не хоче вона. Робити нічого. Куди там не проложувати. Придеться підкурювати. Саня, давай будеш прикурювати. Неси. Хреново не зробила, або я не вмію їх відкривати. Ну це, типу, треба одною нажимаєш і тут ловиш. О! Саньок! Держи презенти.
Типа ти мені його підганяєш безплатно і без е, грошей?
Да, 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 да.
Дякую. Собі докупи. Я потім їх продам, сірий.
Так, опа, давайте, поїхали. Держи.
Ну, так ми не договарювали, що побите мені давати. ю ес бі порт.
Як, якби ви знали, як я люблю купляти. Все чотенько підписано, все розписано, все просто клас. Все, що потрібно, лежить назаді.
Давай багажника відкриємо, не? То мені Дід Мороз передав, не дивися в той мішок. Все.
<laughs>
То удільно стали. Бач, тут написано, дяді Саші. Все.
Не будь там.
Сіра, я вже увольняюся, все, мені хватить.
Ви тільки повечеряти хватить тут. Думаю, ходой якісь недоїджені. Ладно.
Що, гамбургери хороші ж були, жерли тоді. Всі, ну.
Супер, супер. <laughs> Ладно. Ладно, давайте.
Давай, ну.
Блін, було би класно, якби вона з'їхала, але я думаю, що вона не з'їде на цьому колесі.
Що він з'їде, рычаг вирваний в сраку, що він з'їде?
Нікуди вона не поїде, правда?
Угу. Я ще й не знаю, як його подомкратити, місця нема ні на що. О.
Ладно, попробуємо її підсунути під підйомник. І підйомником підняти і спочатку зробити задню підвіску.
ASAP?
Yes, sir.
Rocky!
Get it? Text a message, I don't know the number.
Yeah, steady taking shot and better hurting them. Even you know I'm water not it. And I like to take a shot to my niggas with a game plans. Shout out to my niggas with a step plans. Yeah.
Ви бачили новий домкрат, тільки замотив. Якщо підняти Теслу, яка важить <laughs> цим апендиком.
Ай. Робимо зараз пенька, колодки, колодки знайдемо.
Колодки ж знайдете.
Ставимо під балку, піднімемо трохи, щоб так буде правильно.
Так, а ще ми можемо, знаєте що? Це колесо, щоб ціле, накачати це колесо. Вже буде лучше. Вже буде лучше.
Сереж, але во, під, під балку сюди чи того.
Давай. Підкинемо під колесо щось.
Все, зараз зробимо, зараз зробимо.
Зараз, зараз накачаємо так само. Тісно, воно, воно буде вже нам проще. Візьму цього.
Around the corner, line up the block and over. Sometimes even stopping smoking when it's time to fuck my shit. D O, my pants, velo, create, explore, expand, conquer. I came, I saw, I came, I saw. I praise the Lord, then break the law. I take what's mine, then take some more. It rains, it pours, it rains, it pours. I came, I saw, I came, I saw.
Отак. Йдемо зараз згружати. Одну згрузили, далі будемо знімати колесо, робити дефектовку по підвісці. В принципі, запчастини є на Теслу, це не є проблема по підвісці. Зробимо так, щоб вона їхала. Я бачу, небагато тут роботи, підтягнути крило. Ось тут відрихтується воно, виставити, зробити, чуть-чуть підправити кришку багажника. Запчасті, по суті, всі є. Теслу вам вже всім цікаво, за скільки купили. Теслу ми купили порядка п'ятнадцять тисяч, це двадцятий рік, там п'ятнадцять-шістнадцять тисяч. Дуже-дуже класна ціна. Ц Р В ми ловили під клієнта в районі шістнадцяти тисяч. Ціна таких Ц Р В гібридних біля двадцяти, зловили ми неї за шістнадцять, шістнадцять з половиною, якби клієнт задоволений. Зараз ми подивимося, зробимо дефектовочку вам, так само розпаковочку. Кому цікаво автомобілі з Америки, дзвоніть, будемо шукати. По запчастинах ви вже знаєте сайт мотополанд, це доставка запчастин з Польщі. Дуже багато, біля двадцяти мільйонів автозапчастин бушних. Треба дивитися, що в Польщі дешевше, що в Україні інколи. Інколи в Україні нема, підвозимо в Польщі також до тих Тесл багато чого. Давайте йдемо, будемо дивитися ЦРВшку.
О! Бачу, тут по-хазяйськи зробили. Рівень.
Масло в моторі є, клеми по-хазяйськи, як Саша каже, були виняті.
Жидкостя є. Це ще сірий нічого не означає.
І що? Я думаю, зашивалиться. Давай.
В штанах швидше зашевелиться, ніж воно.
Мертва повністю.
Бустера це, да? Та бустера.
Беремо бустера і будемо пробувати. Давай.
She leads a lonely life.
Пробуй.
Що, геть мертва. О! Саня, буде діло, засвітилося.
Чуєш, ти давай, бо тут може бустер ж не на сто кіловат.
Жди.
Да, я розсусолюю.
Оля, подобається мені, як вони заводяться, так ідеально завелася. Добре робить.
Маленько, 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 маленько.
Ззаді ще.
Давай, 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 давай. Не рви!
Here's another baby, yeah.
Бачиш, яка музика грає?
То все, типа, ремонт зоя те, блядь, теж їде.
Це типа е, їдеш і релаксуєш, пісенька грає. Солов'ї співають, ні, Сергій? Бачиш, як музичка грає?
Вже ні, вже не чути.
Все чітко.
Чуєш, як музичка грала?
Ладно, а що за таке?
Це їдеш собі, соловейки. І ти цвітеш і пахнеш, їдеш.
Ладно. Ладно, соловейки, давайте, коротше, ставлю цю машину. Там подивимося, що, що, подивимося, що нам ще прийшло.
Став отако.
Е, подарки.
Чуєш, Сергій, а то, то її цвіт, чи то накинули все е, це, чуєш?
Да, в ґрунтовці.
Чи це ґрунтовка? О. Чуєш, як співає? Чуєш, це, це її цвіт, чи то ґрунтоване все накинуте?
Грунтов.
О.
А як що нам? Що?
О. Чуєш? І солов'ї співають ззаді. Тесла Сірий так не співає, то значить то канава, а не машина. Все, вилазь звідти, хватить.
Що я можу сказати? Перше враження класне, понятно. Такий автомобіль багато хто його хоче, багато хто хоче, але ціни кусаються на його. Такі автомобілі в районі двадцятки плюс-мінус.
Ай.
двадцять другий рік, двадцять тисяч пробіга писало, ще на обкатці. Ну, ясно, сідаєш, новий автомобіль. Тут що в нас по роботі? Я вже бачу перешивка потолка, реставрація рівні. А ні, правий цілий. Якось так дивно. Правий нормально працює, а лівий вистрелив.
Ну відкрий.
Хоча сидіння подушка теж. Вже клієнт буде вирішувати, чи реставрація, чи е, ремонт. І давайте подивимося, що ще прийшло нам. Теж страхова розбирала, все розібрала і все понакидала нам на кучу. Мене найбільше цікавить, чи все є.
Пластмасу багато наки- накинули сюди. Але може яка лишня є.
Все вони порозбирали. Так що дуже-дуже супер.
Та що не виймати, Сергій? Давай його ще перекусимо. Вадик, глуши. Єво, піцу нам передали. Добрі дядьки. Ей, зжерли собаки.
Зжерли по дорозі.
Ну.
Треба буде все дивитися. У вас є, що це? Це датчик, певно, мертвих зон. Дуже добре, що його не, не повибирали. Кожна ця коштує немалих грошей. Я вам можу так сказати, що клієнту, будемо надіятися, на перший погляд, то все повезло. Далі.
Далі, далі буде.
Далі буде. Давайте ще глянемо, що ще в нас є. Порог. Порог валяний. Тут буде рихтовка підтяжка. Це робиться.
Андрій зробить.
Андрій зробить нам його. О!
Сіла. Ну.
Я вас вітаю. Вам подарок. Доларів, певно, триста п'ятдесят це мінімум. Якщо ще, а ну, самі подивися.
Дзеркало теж є.
І зеркало є? Давай, виймай. Я дійсно вас вітаю, це триста п'ятдесят доларів. І зеркало ціленьке?
Так.
І зеркало з...
Вроді да.
І зеркало таке коштує теж доларів триста. Повезло. Клієнту повезло.
Не спіоні... Не спіонерили по дорозі, Сергій просто.
Хороша карма, знаєш, норма- нормальний мужик, знаєш, значить.
А. Або, або не спів, знаєш, бо вже пацани стояли з ножами, щоб її грузити, то він карчик не спів там повикидувати, знаєш, типа, з, з цього, з контейнера.
<laughs> Ні, кажу, кажу в клієнта добра карма, значить, що поприходило.
Ну.
Добре. Це є, ну, все є. Тут, по суті, по суті, по роботі.
Щось є, накладки теж.
Давайте, давайте подивимося, що тут по роботі. Кожного клієнта свої зброси. Я, один каже, роби як для себе, якби ти робив, другий каже, викидай все, мені став тільки оригінал, третій каже, став мені тільки Тайвань, щоб подешевше було.
Ні, подешевше то, то Китай сири.
Я б, ну, Китай, я б сказав би, як би я робив цей автомобіль, якби для себе. Для себе я би тут, я би паяв би, тут, в принципі, невелика та тріщина, нормально там воно запаяється, буде воно тримати, нікуди воно не дінеться. Порог, цей кусок порога, ясно, рихтується, шпаклюється. Задня права дверка заміна.
До накидання.
Заміна це однозначно. Передня права дверка, я би її лишив би. Постараємося підтягнути і просто, може, закапати, полірнути, щоб не красити навіть цю дверку. Тут, по суті, буде крашена задня права дверка, кусочок порога.
Те, що я бачу, я задоволений. Скільки воно стане по ремонті, знаєте, не хочеться говорити, бо зараз наговориш, а потім воно...
Сергій, не говори лучше, подивися, скільки стоїть двадцять другий рік. Ти тут розказуєш, що там байки, покупайки, бля.
Да, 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 зараз не хоч, не хочеться.
Ну, подивися, дверка, стільки, стільки. Накинеш, потім Вадик тебе досніме. Зараз наплати кошелів, ні? Все, в офіс, вирубай.
Зараз, да, потім, а потім скаже, що.
Пішли, роботи мало.
<laughs> Ладно, мужики, все. Будьте здорові. Отакий у нас сьогодні деньок. Приїхало дві машини, ще дві доїжджає. Дзвоніть, замовляйте. Ще дві, підписуйтесь, ще дві доїжджає постійному клієнту.
Підписуйтесь.
Там у нас з Києва, через нас постійно бере. Хто бере постійно за нас, будемо якісь знижки робити.
Так, білет, білетів пачку взяв, типа, да, там.
<laughs> Да.
<laughs> І получив воду качку, да?
Так, хто по запчастинах, будь ласка, дзвоніть на сайт мотополанд. Хлопці вам підберуть. З хлопцями ми домовилися, якщо є запчастини дешевше в Україні, нашим клієнтам предложать в Україні. Якщо є в Польщі, будуть в Польщі. Привеземо за три дні. Що ж, будьте здорові, щасливо.
Підписка на TikTok.
<laughs> Який TikTok? А, да, на нього TikTok. Все, будьте здорові, щасливо.
Все, на, одні документи є, давай, здоров і до побачення.
А де другий?
Не знаю, де красивий, він каже, ніхто не давав. На Теслу нема.
Ладно, давай.